Осінь листям на порі, батькова наука, тиха ласка мами, крізь роки не гаснуть, наче дві зорі. У серці не ховай, що для людей розвідав, завершиться життєвий твій політ, знов зацвітуть сади, онук продовжить діда. І на землі зостанеться твій слід. Хай летять за обрій роки журавлями, хай щедрує осінь листям на горі. Заглянула кума кумці у горшки, у горшки, з її курки чубатої лиш ніжки, лиш ніжки. Ой, ціп, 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 кут-кудак, лиш ніжки, ой, так, так, ой, ціп, ціп, кут-кудак, лиш ніжки, ой, так, так. Може бути, як до війни пішла я в той кінець, ваша курка добровільно залізла в мій горнець. Ой, ціп, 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 кут-кудак, у горнець, ой, так, так, ой, ціп, ціп, кут-кудак, у горнець, ой, так, так.
Забувай.
Нехай шумить, хай гуде, нехай шумить, хай гуде, кого люблю змалечку, мій буде, кого люблю змалечку, мій буде. Пішов козак потайком, пішов козак потайком, до дівчини серденько вечірком.
Дівчине серденько, вечірку.
Ой, чи то є, ой, чи то так, правда одна.
На ту другу пісню зробила теж трохи відео.
Серед гір, там, де віє буревій, вільний птах кохану там шукав. Серед них лиш тільки стихла заметіль, за своє кохання крила склав. А вона ціла вибачить йому, а вона не змогла. І хто зна, в чим була його вина. Ой, чи то є, ой, чи то так, правда одна.
То весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі. То весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі.
Мене щось за шию та до землі. Я хочу встати, а воно мене знов до землі.
Треба було тричі перехреститися і плюнути через ліве плече.
Нічого не помогло. І хрестилася, і плювала. Вимучило мене геть. Якби не хлопці, було б замучило на смерть.
А хлопці тебе боронили?
Та де там, воно почуло людські голоси та й само щезло.
А що воно таке?
Та хіба не знаєш? Та нечиста сила, що ще?
Ну-ну, Катрю, а яка та нечиста сила? В спідниці чи в штанах? Ну, напевно, в штанах.
Ой, та тобі все би сміятися та сміятися. А воно мене так замучило, що мало серце з страху не вискочило.
Ну-ну, з якого боку в тебе серце, дівчата?
Дівчата, давайте я вам щось розкажу. Ішов Гриць з вечорниць темної ночі. Сидить гуска над водою, вирячила очі. Він до неї: «Гиля, Гиля», вона й полетіла. Коли б не був тік, вона була б його з'їла.
У слобідці густо хати, вітер не повіє. Сама мати ложки миє, бо дівка не вміє.
Йой, дівчата, а я вам що розкажу, але це треба послухати. Ой, пила я в понеділок, пила я, та й пропила і барвінок, пила я. Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама засинаю, сама я. Ой, пила я у вівторок, пила я, та й пропила волів 40, пила я.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама засинаю, сама я.
Ой, пила й у середу пила я, та й пропилась у череду пила я.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама засинаю, сама я.
Ой, пила і у четвер пила я, пам'ятаю, як тепер пила я.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама засинаю, сама я.
Ой, пила і у п'ятницю пила я.